В нас знову появилися царги на 30 см, отакі двойка. І посередині ми ставимо ніпель тепер. Для чого вони предназначені? В основному для людей, які хочуть використовувати їх в спирт-колоні. Тобто вони мають метрову царгу, і їм ще треба взяти 30-сантиметрову, щоб вони мали висоту 1,30 м. Ми робимо ті царги без хрестика, тому що вони будуть ставитися зверху. Тобто знизу ви ставите 1 метр, тут ставите 30 сантиметрів. От так приблизно десь до сюди ви будете засипати це СПН-кою, тут зверху буде стояти пиж. І оцей термометр, він вам буде якраз щитувати ту інформацію, яка вам буде потрібна для спиртколони 2 дюйми. Якщо буде бажання, напишіть, і ми ще зробимо такі і на 3 дюйма, і на 4 можемо зробити. Поки що є на 2.